От така от ситуація була сьогодні у львівському дербі, ну але це не найголовніше, що сьогодні там відбувалося.
Ну так, ми ще бачили епізоди, що робили вболівальники на трибунах. Вони кидали і фаєра, і стільці, і два рази Юрію Можаровському доводилося призупиняти поєдинок. І в епіцентрі цих гарячих, я так назву, подій, епізодів перебував наш Максим Панасюк, і він з місця подій прямо розповість, що там відбувалося.
Хочеться почати з події, яка передувала цьому матчу. На тижні у мережу попало відео, де віце-президент Карпат Олег Смалійчук у компанії «Ультрас Карпат» спів, співав матюкливі пісні у адресу сьогоднішнього їхнього опонента еф ка Львів. Перед наступним відео, будь ласка, приберіть дітей від ваших екранів. Через якийсь час на своїй сторінці у Фейсбуці Олег Смалійчук написав, що він йде у відставку, адже віце-президент так чинити не може. І пообіцяв, що він сьогодні буде присутній, буде вболівати за Карпати на фанатській трибуні. Тим не менш, ми його шукали і там його ми сьогодні не побачили. Попри те, що сьогодні забивали тільки гравці Карпат, Карпати програли з рахунком нуль один. Автогол зробив Аді Мегреміч, і давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу. Він сьогодні був дуже засмученим.
Каждому может так статься, чтобы забил автогол. Просто это не автогол, нам было надо лучше играть просто. Мне, мне честно стыдно, что дома проиграть так семь игр в чемпионате. Просто нам надо лучше, очень лучше играть тоже.
У першому таймі, окрім забитого м'яча, дуже мало було якихось цікавих подій, і тому ми звернули увагу на трибуни, що коїлося на фанатському секторі футбольного клубу «Львів», і ми побачили там всього двох людей. Цікаво, що Олександр Насонов так само побачив тільки двох людей, і дуже смішно він сказав з цього приводу. Давайте послухаємо.
Я смотрел на трибуны, как раз центральная трибуна, я видел двух мужиков, которые с ФК Львовом, с шарфами, мне, честно, за них страшно было.
У першому таймі не дуже багато було цікавих моментів, більше було боротьби, і е, перший тайм не сподобався ні гравцям е, Карпат, ні їхньому тренеру Фабріціано Гонсалесу.
Я думаю, що гру ми програли в першому таймі.
Que no hemos estado al nivel que el equipo debía de estar
Ми не показали себе на тому рівні, на якому ми мали бути.
en cuanto a intensidad, actitud y,
Це якщо говорити взагалі і про відношення, і про інтенсивність гри,
y a la, y a la relación de, del trabajo que hacemos.
і про роботу ту, яку ми мали виконати.
Вважаю, що перший тайм ми провалили повністю, но Настрой был на игру. Мы пропустили ненужный гол. Э, Сами себе, в принципе, забили с рикошета. Немножко поплыли. Ну, нельзя было расстраиваться, как бы, знаете, стали друг друга поддерживать, но все равно это очень тяжело, как бы. Очень тяжело играть против команды, которая стала сзади и ждет, пока мы ошибемся.
Другий тайм Карпати побігли вперед, вони хотіли відчайдушно відігратися, і в цьому їм допомагала е, фанатська підтримка. Усі дванадцять тисяч, які сьогодні були присутні, уболівали переважно за Карпат, і про це сказав теж е, Олександр Насонов. Сьогодні десь більше все-таки вболівали за Карпати, так?
Где, сейчас?
Трибуни, трибуни.
Конечно. Ну, мне кажется, процентов девяносто девять болели.
Але фанатська підтримка буває різною. І е, окрім кричалок, е, ультрас Карпат почали застосовувати піротехніку. Біля нас буквально вона вибухала, а над нами е, лунав гуркіт салютів, і тому рефері довелося дуже часто зупиняти е, м, гру. Отож, фаєри, салюти, зламані стільці і кардинально різні емоції після матчу. Тож можна сказати, що дербі Карпати проти Львова дійсно вдалося.
Воно вдалося, але в принципі, ну, е, ну не треба так робити. Тобто ламати стадіон не треба, закидувати фаєрами не треба. С- Команди зупиняли гру. І я вам хочу сказати, що фанати самі завадили Карпатам, тому що в певний момент, коли Карпати набирали, було помітно, що команда набирає. Коли команда могла зрівняти рахунок, зупинялася гра. Оці перерви були на користь футбольного клубу «Львів». І безперечно, що Карпати сьогодні, вболівальники Карпат е, таким чином, ну, десь завадили своїй команді відігратися. Отаке от було сьогодні львівське дербі.